Слава Ісусу Христу! Сьогодні нам випала така велика честь зустрітись з 152-ї бригади, з нашим капеланом Володимиром і змогли привезти от з пастором Сергієм сітки, генератор, гроші, сім дронів, харчі, також от аудіобіблії для того, щоб хлопці могли слухати Слово Боже і приймати силу, віру, яке через нього приходить. Пане полковнику, дуже вам дякую, дуже дякую за те, що ви захищаєте Покровський напрямок. Хай вас Бог благословить. Завжди за вас молимось. І хочу вам сказати, що кожен день вже почти 1000 днів, з 10 до 12 в нашій церкві ми молимося за наших військовослужбовців. Разом віримо в перемогу, віримо, що Бог на нашому боці і що Його дива, вони супроводжують наших військових. Ще раз вам дуже дякую, хай вас Бог благословить і ви щось скажете, а ми помолимося.
Пане Андрію, я від свого імені, від імені 152-ї окремої єгерської бригади, я хочу подякувати вам за допомогу, яку ви нам надали матеріально. Але більше я хочу вам подякувати за ту духовну допомогу, духовну поміч, за ті молитви, які ви до Бога звертаєтеся за наших воїнів, не тільки за воїнів нашої бригади, за всю нашу державу. Ваша підтримка, в першу чергу, духовна, вона неоціненна. Ми вам дякуємо, вам, дякуємо тим, хто з вами. Моліться, будь ласка, за Україну, за наших воїнів, за всіх. Дай вам Бог перемоги. І я хочу вам вручити від імені бригади прапор нашої бригади, 152-га окрема єгерська бригада.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому! Да. Дякую.
Дуже дякую.
Дякуємо вам дуже за захист України і помолимося. Боже, ми приходимо до Тебе в цій молитві і ми просимо Тебе, Господь, благослови наших воїнів, нашу армію. Ми зараз молимося за 152-гу бригаду, за пана Юрія, за командира. Ми просимо, дай йому мудрості, Боже, в управлінні бригадою, в керуванні. Благослови кожного офіцера бригади, кожного сержанта, кожного солдата, Боже. Збережи кожне життя. Ми просимо, постав своїх ангелів. Нехай твій надприродній захист буде, сила Твоя нехай являється, дива, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Ми віримо, що Ти з нами, Боже, що Україна переможе. А ми дякуємо Тобі за нашу землю, наш народ, за нашу армію і всю славу віддаємо Тобі. Амінь.
Амінь.
Хай вас Бог береже, благословить в цьому місті. Хоч тут і прилітів багато, і все. Бережи вас Господь. Давайте помолимось. Боже наш, в ім'я Ісуса Христа, приходимо до Тебе, просимо Твого благословення, Твого надприродного захисту. Боже, благослови Покровськ, і я прошу Тебе, нехай на цьому місці станеться великий розгром російської армії. Боже, благослови. Ми віримо в Тебе в перемогу, віримо в те, що Ти нам допомагаєш. Просимо Твого благословення для наших братів, для 110-ї, 111-ї, 109-ї бригади, для 152-ї бригади. Господи, благослови Христа. Амінь.
Идем по Покровску. Вон институт разбитый.
Это ДК тоже же разбито?
Да, это еще до войны разбито.
Ну, до войны.
Здание, поликлиника.
До войны ты имеешь в виду еще с 14 года, да?
Да. Сгорело тут что-то с ним хотели делать. Ну, такое. Так вот центр получается. Вот стоматология, поликлиника. Все, центр. Парк. Возле исполкома парк.
Ну, попустило.
Тоже корпус, получается, этого института.
А что за институт?
Ну, шахтные какие-то там, шахтные профессии много было.
Ага.
И вот сначала же вот центральное здание разбили, а это уже корпуса. Корпуса побили. Вот прям возле семьи, бачите.
А, семья тоже опустела, да?
Да, вообще. Мы отсюда вот так зайдем. Да.
А, ну тут здоровый был бы институт, да?
Да, вот, бачите.
Это какие-то шахтные профессии, да?
Да, разные шахтные профессии. И это корпуса, а там центральная, мы сейчас дойдем до него, там центральная тоже разрушенная прям дуже. Получается, это ж,
Смотри. Книжки там, все, глянь, библиотека, наверное.
Ага.
Братья вот вручили Тарасу Григоровичу Шевченку Евангелие вместо Кобзаря. Вот. Ну, а це Національний Дніпро-Донецький університет розбитий ще давно. Вот такі дела, братья, в Покровске у нас происходят.